Всім привіт! Дмитро Малик знову з вами. І сьогодні піде мова про те, як зареєструватися на сайті податкової Канади або Canada Revenue Agency, так, як створити той свій персональний кабінет. Тема зараз дуже актуальна, тому що тисячі тисячі українців подають свої перші декларації про доходи, і тому вони, хтось зразу починає реєстрацію у персонального кабінету на сайті податкової, хтось чогось чекає. Моя рекомендація: як тільки ви подали декларацію електронно, зразу зробіть цей крок. Відразу зареєструйтеся на сайті податкової. Це супер легко, і будь-хто, хто має банківський рахунок, може доступитися до свого банківського рахунку онлайн, може це зробити. Маючи доступ до свого персонального кабінету, не тільки ви будете бачити, як проходить оцінка поданої декларації, так, вашої декларації, однак ви також будете бачити, коли вам виплатять гроші, або якщо ви щось винні податковій, щоб ви мали можливість сплатити гроші через свій персональний кабінет. Це теж зробити дуже легко. Сьогодні я буду використовувати реальний рахунок реальної людини, яка надала мені на це згоду. Це моя родичка. Тому тож все, що я буду робити, ви так само зможете зробити. І ми зможемо залогінитися і побачити частково персональний кабінет. Окей, тож поїхали. І, в принципі, дуже просто буде. Окей?
Значить, спершу ви повинні зайти на сайт, власне, податкової, так, звідки почати той логін. Нагадаю, що ви це можете робити, як тільки ви подали декларацію, першу свою декларацію в Канаді, навіть якщо це онлайн, вам практично відразу приходить повідомлення від податкової Канади, що ви можете вже зайти у свій кабінет. Так? То, тож, як це зробити? То, грубо кажучи, десять хвилин тому ви подали електронну декларацію, так, наприклад, через волонтерів податкової клініки, або через платного бухгалтера, або самостійно через Wealthsimple, наприклад, так, і ви вже можете зайти у свій е, власний кабінет. Окей? Значить, як це зробити? Значить, є посилання, посилання є внизу відео, е, в описі відео, тому можете зразу на нього клікнути і переходити ось на цей веб-сайт. Далі шукаємо, отут клікаємо My Account, так? Клікаємо. Чи це є My Account for Individuals, це означає, що для фізичних осіб, так? Ми, ми зайшли якраз. Значить, найлегший спосіб, як залогінитися дуже швидко. Значить, є два способи. Є опція один, використовуючи партнерів. Так, це можуть банки, наприклад, або організації. В даному випадку це є банки. І другий, е, значить, три навіть є, так, опції. Другий — це є створити взагалі незалежний свій аккаунт. Можна це зробити тут. Третій, використовуючи провінційних партнерів, так, наприклад, через логін, який у вас є в кабінеті вашої провінції, припустимо.
В Манітобі це можна зробити, в Онтаріо, в інших провінціях, так, де ви реєструєтеся для різних провінційних сервісів. Однак я буду показувати найпростіший спосіб. Окей? Чи це є спосіб, як залогінитися через використовуючи логін і пароль або номер картки свого банку і пароль свого банку. Значить, клікаємо сюди Sign in Partner. І е, зараз займе, можливо, кілька секунд. Значить, тут ви бачите список різних банків і вибираєте свій банк. Значить, е, є набагато більше банків в Канаді, ніж ті, які ви бачите тут. Однак, якщо вашого банку немає, для вас це не підходить. Тому вертаєтеся далі на попередній крок і починаєте із реєстрації з опції два або з опції три. Так? Значить, припустимо, знаю, що багато українців користуються банками C I B C, B M O, R B C, Scotiabank і інші, так, Tangerine, T D, тобто величезні банки, Desjardins, вони тут є. Покажу на прикладі C I B C. Окей? Значить, клікаємо сюди. Так, і тут потрібно ввести, якщо у вас не збережений тут номер карточки, так, своєї, то вводите номер картки і вводите пароль. Так? І клікаємо Sign On. І заходимо. Так, зараз буде процес верифікації. Наступний крок, так, починається оця валідація вашої ідентичності, так, вашої особи. Треба ввести номер е, соціального страхування. Вводимо номер соціального страхування. Окей? Значить, після того, як ви ввели номер соціального страхування, клікнули Next, так? Далі є ось такий наступний крок. Тут треба ввести ваш поштовий індекс, так, який ви подавали, коли заповнили декларацію податкову, дату народження і інформацію з вашого, з вашої податкової декларації. Так? Значить, обов'язково, і тут питаю, так, з якої лінійки потрібно ввести інформацію. В даному випадку введіть інформацію, суму, яку, яка введена у рядку двадцять тисяч сімсот у податковій декларації. Де її шукати? Якщо ви працюєте з волонтерами податкової клініки, волонтери вам нададуть копію, електронну копію податкової декларації, і ви дуже легко це знайдете. Якщо ви, наприклад, працюєте, подаєте через Wealthsimple, і я переключуся сюди, це є тестовий аккаунт, так, де знайти цю інформацію? Значить, нагадаю, нам треба знайти двадцять сімдесят інформацію, так, у рядку двадцять сімдесят, двадцять тисяч сімсот. Повертаємося в Wealthsimple. Значить, я йду аж зразу на Summary, от сюди, так? Проскролюю вниз. І тут у вас будуть різні форми. Т один, Schedule п'ять і так далі, і так далі. Значить, клікайте на Т один.
І скролити вниз. Так? От, скролити вниз і бачите, починаються різні е, номери, так? Тут лінійки з номерами. Шукайте потрібну вам. Деколи, е, наприклад, питають номер десять сто, так? Деколи питають якийсь інакший. На в даному випадку у нас двадцять сімдесят. Тут двадцять сімдесят, так, от в даному випадку нічого немає. І просто ставите нуль, так, наприклад. Якщо є, тоді все окей. Тоді ставите ту суму, яка є. Так? Наприклад, якщо б нас питали щось інакше, ми, ми б інакше, так, щось там вводили. То ми тут бачимо, так? Якби питали нас із рядка тридцять тисяч, ми б ввели вісім тисяч чотириста сорок один п'ятдесят сім і так далі. Я дуже сподіваюся, що це зрозуміло, і ви дуже успішно знайдете швиденько потрібну інформацію. Так, вводите і введете цю інформацію. Наголошу, що тут просять ввести тільки суму в доларах, без центів. Дуже важливо це, так? Окей, тож вводимо. Вводимо цю всю інформацію, поштовий код, так, дату народження і те, що питають із податкової декларації. Так, пам'ятаємо, що формат поштового коду це є три символи, пробіл і три символи. Окей? Значить, після того, як ви це зробили, так, клікнули Next, що буде далі? Далі прийде security код вам. Так, він прийде на вашу адресу, яку ви ввели в податковій декларації, як mailing address. Address, так? Це є поштова адреса. Значить, пише, що як захід безпеки податкова введе, надішле вам оцей код, і ви повинні будете його ввести для перевірки. Так, цей код прийде за п'ять-десять днів. Так, клікаємо далі Next. І тут ви просто підтверджуєте, наприклад, що той введений код поштовий є дійсно вашим кодом. Далі клікаємо Next знову, так? Далі виставляються ем, опції мультифакторної аутентифікації. Так, наприклад, будете по телефону, кожен раз, коли ви заходите в подат-, власний кабінет податкової, ви будете е, отримати повідомлення на телефон. Окей, клікаємо Next, наприклад, так. Тепер вводите номер телефону і виставляєте, якою мовою ви хочете спілкуватися, так, щоб бачити е, повідомлення від податкової. Вводимо номер телефону. Вводимо, що це, наприклад, номер телефону такий-то е, і таке інше. Ввели номер телефону і клікаємо далі Next, окей? Далі на цей номер телефону клікаєте Text Me, і це вам прийде ес ем ес на номер телефону ваш. Так? Або можуть передзвонити, і робот автоматично скаже код. Так? От, наприклад, клікаєте Text Me. Так? Після того, як ви ввели номер е, отриманий е, ес ем ес-кою, так, пише, що підтвердження, так, що цей код безпековий буде відправлений вам е, податковою, ви його отримаєте протягом п'ятдесяти днів. Значить, клікаємо далі Next.
Далі проскролюємо різні умови, клікаємо I agree, погоджуєтеся до цих всіх умов, кому цікаво, перечитайте. Значить, а, коли, ви, коли вам прийде код, ви його введете сюди. Бачите, так? Enter your C R A Security Code. Однак до того часу ви все одно маєте можливість переглядати те, що ви відправили до податкової. Окей? Чи ви можете, наприклад, хто ще не подався на One Time Top Up the Canada Housing Benefit, ви можете податися. Можете податися звідси, прямо з кабінету свого, так, клікнувши Apply, і вас, ви переміститеся на форму. Ви можете поглянути на той Notice of Assessment, так, оцінку ваших доходів податкової вже завершено, так? Ну і так далі. Якщо вам потрібно заплатити податки, доплатити, ви можете зробити звідси, так? Тобто клікнути Pre-Authorized Debit, поставити конкретні суми і з вас знімлять гроші, так? Ну і далі ви так само будете бачити тут, скільки вам нарахували лімітів R S P, це є Registered Retirement Saving Plan, я про нього пізніше десь розкажу, і T F S A, це є Tax Free Saving Account. Окей? В принципі, все, нічого тут такого більше немає. Коли прийде вам код, коли ви активуєте вже повністю свій аккаунт, буде набагато більше інформації про те, які вам будуть виплачувати бенефіти. Ви будете бачити графік чи розклад платежів G S T, H S T, Climate Action Incentive Payments і таке інше. В принципі, на цьому все. Все супер просто. Зробіть це обов'язково. Окей? Добре, все. Всім гарного дня, гарних вихідних.